Розслідування пожежі у Цюрупинському лісі, що сталося 6 червня, триває. До службових перевірок місцевого господарства та прокуратури долучилися і фахівці Державного агентства лісових ресурсів. Хто винен та чи владна людина над природною стихією, дізнавалась Марина Молода.
Пожежа тривала 3 дні. За цей час вигоріло близько 150 гектарів лісу. Отримавши повідомлення про дим з вежі спостереження, лісівники одразу вирушили на гасіння. Вже за хвилину дві машини розпочали свою роботу. Та через сильний вітер вогонь перекинувся на верхівки дерев. Тоді до роботи взялись МНСники. Головний лісничий Марія Глот доповідає, верхове займання хвойних насаджень найстрашніше, спинити його вкрай важко. Не врятують навіть 100-метрові мінералізовані смуги. Наприклад, соснові шишки можуть вистрелювати аж до 450 метрів. Що й казати, вкотре пощастило тим мешканцям, що всупереч логіці і законам збудували свої домівки на околиці лісу. Вогонь вдалося зупинити всього за 30 метрів. Ліс, як жива істота, потребує догляду. Висадити мало, треба ще й доглядати, проріджувати, чистити, оздоровлювати. На жаль, на усе це коштів не вистачає.
Гнітюче враження, тому що я знаю, скільки тут треба зусиль вирости цей ліс на ваших бідних ґрунтах. З другої сторони, я б, подивившись ліс, я б сказав би, по-перше, що тут неправильно ведуться рубки догляду, ліси захаращені. По інформації директора лісгоспу, 20 років ніяких рубок не проводилося. Мали би бути прочистки, прорідження. Ліс як ріс, так і росте густий. Від того люба іскра, і воно починає горіти повністю. Я думаю, що по результатах цієї моєї поїздки, тим більше прокуратура зараз проводить розслідування, чекає на експертизу, буде визначено, хто винний в цій пожежі. Ну а ми, зрозуміло, по результатах перевірки прокуратури будемо проводити кадрові рішення.
Претензіями київської делегації херсонські лісівники здивовані. Кажуть, рубки проріджування та оздоровлення проводили щороку по 400-500 гектарів, відповідно до виробничо-фінансового плану господарства.
План складається підприємством. Є на це бюджетне фінансування. Коли є кошти, є за що проводити, підприємство проводить дані рубки. Але так як дані лісосіки є збитковими, попит на деревину дуже низький, адже від рубок формування та оздоровлення лісів із загальної ліквідної кубомаси орієнтовно виходить ділової деревини до 10%.
Цього року якісної деревини взагалі отримали лише 5%, все інше – просто дрова. Та керівники лісомисливського господарства не впадають у розпач. Мовляв, попит на технічну деревину ще може підвищитись у зв'язку з політичною ситуацією. А поки підрахували збитки, сума витрат на гасіння, втрати деревини та посадку нових саджанців становила 5 мільйонів 600 тисяч. З них 3 мільйони на лісорозведення.